Вона така людина, ми з нею багато років, ми там з 15 років з нею разом, і вона це найбільший мій такий моральна підтримка.
Сьогодні про образ Катерини Усик на поєдинку проти Ф'юрі та його вартість, а також про підтримку чоловіка та дітей. Про все це почуєте за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У мережі порахували вартість образу дружини Олександра Усика Катерини, в якому вона прийшла підтримати чоловіка під час його бою реваншу з британцем Тайсоном Ф'юрі в Ер-Ріяді. Про це пише РБК Україна. Так, кохана нашого чемпіона для виходу у світ обрала елегантний образ – оксамитовий смокінг з брюками від Tom Ford вартістю понад 3 тисячі євро. Свій образ вона доповнила сумочкою Lady Dior за 5900 євро, а це 257 тисяч гривень, діамантовим хрестиком Граф за понад 37 тисяч євро, сережками 15 тисяч 300 євро і браслетом від бренда Van Cleef, вартість якого 34,5 тисячі євро. Загалом образ обраниці Усика оцінюється в 5,2 мільйона гривень. Зазначу, після перемоги над британцем саме Катерина першою завітала в роздягальню чемпіона та поділилась спільними кадрами, чим і розчулила мережу. «Вітаю з Україну з перемогою. Дякую за вітання і підтримку», написала Катерина Усик у своєму інстаграм.
My wife helped me.
Ще у вересні 2009 року пара поєднала свої долі шлюбом, який триває вже понад 15 років. За цей час Катерина стала для Олександра не просто дружиною, а справжньою опорою та натхненням. Він часто зізнається, безмежно вдячний долі за цю доленосну зустріч.
Мій такий моральна підтримка, яка абсолютно, я інколи в себе не вірю, так як вона в мене вірить. І ну, понятно, що вона хвилюється, дуже хвилюється, але каже, ти можеш, я знаю, що ти можеш, я бачу, як ти це робиш, як ти працюєш, як ти до цього відносишся, так що хвилюється, матюкається навіть на камеру.
Вони познайомились ще в шкільні роки, що стало початком тривалих і міцних стосунків. Разом вони пройшли через численні випробування, що лише зміцнило їхній союз. Тепер, вже будучи батьками чотирьох дітей, Катерина та Олександр є незамінною підтримкою одне для одного. Катерина стала важливою опорою для Олександра, на яку він покладається не лише в спортивних досягненнях, але й в повсякденному житті.
Вона відіграє головну роль у створенні домашнього затишку і підтримці сімейного благополуччя. Активно ділиться моментами свого життя у соціальних мережах. Катерина привертає значну увагу до своєї особистості. Вона активно веде свій інстаграм, де демонструє своє повсякденне життя, виховання дітей, догляд за домом і за собою. Цей гармонійний образ, який Катерина створює у своїх дописах, продовжує захоплювати Олександра так само, як і в минулі роки. Незважаючи на це, вона не розголошує деталі інших своїх занять, що залишає певну загадковість навколо її особи.
Тримай мене, не дай мені піти.
Про якусь іншу діяльність Катерини немає жодної інформації, адже цього дружина Усика не афішує у соцмережах. Нагадаю, спілкування Катерини Олександра розпочалось ще в шкільні роки, коли йому було 15, а їй 13 років. Те, що спочатку здавалось простою юнацькою дружбою, з часом розквітло у глибоке та щире кохання. У вересні 2009-го пара поєднала свої долі шлюбом, який триває вже понад 15 років. Пропозиції як такої не було, все і так стало очевидно. Чоловік нічого не сказав своїм батькам, а просто попросив їх приїхати до Криму. Єдиний, хто йому допомагав, майбутній тесть. Пам'ятаю, президент клубу заплатив мені за чемпіонат Європи гонорар у розмірі 10 тисяч доларів. Це було щось нереальне. Я відгуляв весілля і купив батькам будинок, зізнавався Олександр Усик.
Это ее решение не быть публичной? Или ты говоришь, что не-не?
И ее тоже. Она самостоятельная единица, достаточно с таким хорошим, крутым характером, который мне нравится, и это исключительно ее решение, а я очень этому рад.
Если бы ты вот в школьные годы не встретил Катерину, ты бы сейчас был холостым? Сейчас было бы сложнее найти себе пару?
Конечно. Конечно, сложнее. Я очень требовательный. Блин, я даже не знаю. Возможно, я был бы холостым, я не знаю. Я думаю, что да, наверное. Холостяк.
Дякую Богу, що він послав мені таку людину. За роки подружнього життя в родині з'явилось четверо дітей. Першою у 2010 році народилась донька Єлизавета, потім сини Кирило у 2013 та Михайло у 2015 році. А в січні 2024 року родина поповнилась найменшою донечкою Марією. Породіллю та крихітну Марію не зустрічав ніхто з рідних. Як пояснила 35-річна Катя для ТСН, це було її особисте рішення.
По детям, потому что дети за кордоном, и по мужу. И видно, что когда я родила, все сразу выдохнули и начали радоваться жизни.
До того, що Олександр тоді готувався до бою з Тайсоном Ф'юрі і не зміг бути поряд із нею під час пологів та на виписці. Катерина поставилась з розумінням. 37-річний зірковий батько побачив новонароджену Марію в перші ж хвилини її життя.
Мы родились, мы еще где-то часов 5, да, пролежали, получается, в родовой, и созвонились, и показали сразу, как только Ребенка вытащили, видео было уже у Александра, так что. Не, ну конечно, это тяжело, тяжело в том плане, что хочется в такие моменты быть как бы со своей женой, со своим ребенком новорожденным. Ну ничего, Надо прославлять, да, ну Фьюри, <laughs> надо прославлять страну.
Но Фьюри.
Можу ще, реготаймо без зупину, ми розіб'ємося.
Чемпіон світу за версіями WBC, WBO, WBA та ABO у надважкій вазі Олександр Усик після перемоги над Тайсоном Ф'юрі зізнається, хоче просто повернутись додому і відпочити. Про це він сказав на прес-конференції.
Listen, my next step, I wanna rest because my little daughter Maria. Today, my wife sent me a message video. My little daughter say, "Daddy, 10 and a half months." I look at my little daughter, 2 months maximum, maybe 1.5. Now I wanna back home, rest, off my phone, and close in my house, sit like this, and they look in the sky. Yeah. Now I wanna rest. Not think about boxing, Dubois, Tyson Fury. Just rest. Just play with my children.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!